Вітаю вас на ICTV «Надзвичайні новини», у студії Костянтин Стогній. Сьогодні у Києві пікетували МВС. Люди вимагали від міліції закрити так звані лохотрони для безробітних. Це фірми, які в обмін на гроші пропонують неіснуючі вакансії та житло. Ошуканих вже тисячі, натомість людей, які понесли за це реальну відповідальність, майже немає.
Здавалось, вигідну роботу Марина знайшла у звичайному газетному оголошенні. В офісі, куди студентку покликали на співбесіду, спочатку обіцяли золоті гори.
Давать там пуговицы, фломастер, вот это все разбирать нужно было, за что должны были платить достаточно большие деньги, около 800 гривен.
Як заставу дівчина заплатила 400 гривень, але кур'єр із фломастерами до неї так і не приїхав. Із пенсіонерки Марини Микитівни аферисти взяли 200 гривень. Обіцяли влаштувати нянею, але потенційна мати роботодавець припинила виходити на телефонний зв'язок.
Она трубку не брала. Не брала, сбрасывала все.
Усі, хто потрапив на гачок до аферистів, тут же пишуть звернення міністру внутрішніх справ. Всього по Україні зареєстрували 60 подібних заяв, але ошуканих у сотні разів більше. Зрозумівши, що їх пошили у дурні, люди просто нікуди не звертаються.
Проводиться розслідування, проводяться слідчі дії, по-перше, для встановлення осіб, які організували так діяльність певної фірми, і спосіб заволодіння коштами громадян.
За руку нікого не піймали, бо фірма увесь час змінює адреси, кажуть у міліції. А от активістам незалежної профспілки із захисту праці вже кілька разів вдавалося не тільки потрапити у такі офіси, а й повернути людям гроші.
Кожен день так у них проходить в кожному офісі по 20 чоловік, від 200 до 1500 гривень вони заробляють. І це мільйони. Це нереально перерахувати навіть.
Ось один із таких офісів у столиці ховається під вивіскою «Агентство нерухомості». Під дверима свіжа черга ошуканих людей, але перед надто активними клієнтами двері одразу зачиняють. Павло Миколайович сюди ходить вже четвертий місяць.
Завтраками кормят, к вам привезут, вам привезут. Или же деньги хотите, чтобы возвратили в судебном порядке.
Ось цю жінку встигли попередити, вона тільки прийшла шукати роботу. Тим, хто спокусився на подібні оголошення, юристи радять уважно читати договір.
Люди часто бувають, просто не читають те, що вони підписують. Їм кажуть, підпиши папірець, буде квартира, буде робота. Вони підписують і думають, що все буде гаразд. А натомість вони підписують простий договір інформаційних послуг і збити вже чисто так законно відразу нічого не можуть.
Люди, які сьогодні намагалися потрапити у один із столичних офісів аферистів, пішли додому ні з чим. Але вже завтра тут будуть нові клієнти.